Вітаю, друзі, на моєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для овнів на липень місяць. Зараз смотримо співпадіння. Що ми бачимо? Кільце, воно означає вдалий, вдале вирішення якоїсь важливої для вас події, якоїсь справи. Це може бути по роботі або особиста справа, вона буде вдала. Тобто буде якийсь договір, в якому ви будете задоволені. Далі дивимось. Терези. Терези означають, що, можливо, ви не зможете прийняти якесь таке рішення, будете вагатися, так або ні. І далі парасолька. Парасолька – це небесне покровительство. Кандали означають невеличкі проблеми в родині. Може якась сварка, може якісь такі непорозуміння. Але, дивлячись на те, що ваш пасьянс розпочався з, з кільця, тобто з обручки, то ваші справи мають бути добрі. Ви, ви можете бути задоволені в липні. Зараз я хочу ще на картах Таро спитати пораду для овнів, а також чого варто остерігатися. Перше, чого варто остерігатися, або до чого бути уважним.
І друга порада. Чого варто остерігатися? Семірка мечів перевернута. Тобто, то, що ви остерігалися, може якийсь обман, щоб вас не обманули, то його не буде. Тобто все должно, має бути добре. І яка вам порада? Не сумувати. Четвірка чаш, не сумувати, все буде добре. Дякую, Овни, за перегляд. Дивитися мої тижневі розклади на липень в наступних відео.